Як поставити заперечення та питання у Present Continuous? Як ми вже знаємо, в англійській мові є 5 типів запитань, які ми спробуємо реалізувати на прикладі кількох речень у Present Continuous. Візьмемо спочатку стверджувальне речення та поставимо до нього заперечення та 5 типів запитань. Michael is working in Toronto today. Майкл працює в Торонто сьогодні. Пригадуємо, як формуємо заперечення. Ми чіпляємо частку not до is, скорочуючи is not в isn't. Michael isn't working in Toronto today. Майкл не працює в Торонто сьогодні. Michael isn't working in Toronto today. Або Michael is not working in Toronto today. А зараз переходимо безпосередньо до запитань. Загальне запитання або general question – це питання до всього речення. Is Michael working in Toronto today? Чи Майкл працює в Торонто сьогодні? Як бачимо, ми просто міняємо місцями Майкл та is. Очевидно, ми можемо поставити лише одне загальне запитання. Is Michael working in Toronto today? Чи Майкл працює в Торонто сьогодні? Наступний другий тип запитань – це спеціальне запитання special question. Це такі собі WH питання з питальними словами. When – коли, where – куди або де, why – чому, what – що, який, яка, яке, які, whose – чий, чия, чиє, чиї, whom – кому, who – хто, how – як, how many, how much – скільки і how long – як довго. Спеціальних запитань можна поставити декілька до нашого речення. When is Michael working in Toronto? Коли Майкл працює в Торонто?
When is Michael working in Toronto? Where is Michael working today? Де Майкл працює сьогодні? Where is Michael working today? What is Michael doing in Toronto today? What is Michael doing in Toronto today? Що Майкл робить в Торонто сьогодні? What is Michael doing in Toronto today? Наступний третій вид питань – це питання до підмету, тобто a question to the subject. Оскільки у нашому реченні підмет 1 – Майкл, відповідно, питання можна поставити теж одне. Who is working in Toronto today? Хто працює в Торонто сьогодні? Who is working in Toronto today? Ми просто підставляємо замість Майкл who. До речі, who завжди буде у третій особі однини. Who is working in Toronto today? Наступний четвертий тип питань – альтернативні запитання, тобто alternative questions. Це питання, яке дає нам вибір і яке реалізується сполучником or або. Is Michael working in Toronto today or tomorrow? Майкл працює в Торонто сьогодні чи завтра? Is Michael working in Toronto today or tomorrow? Наступне речення. Is Michael or are they working in Toronto today? Майкл чи вони працюють в Торонто сьогодні? Is Michael or are they working in Toronto today? Ще одне речення. Is Michael working in Toronto or Kyiv today? Майкл працює в Торонто чи в Києві сьогодні? Is Michael working in Toronto or in Kyiv today? Наступний п'ятий тип запитань – це розділове запитання або tag question. Реалізується за допомогою питального хвостика question tag. Чи не так? Якщо речення у стверджувальній формі, то питальний хвостик question tag повинен бути у заперечувальній формі. Якщо ж речення у заперечувальній формі, то питальний хвостик повинен бути у стверджувальній формі. Візьмемо наше речення.
Michael is working in Toronto today. Питальний хвостик в заперечувальній формі isn't he? Майкл працює в Торонто сьогодні, чи не так? Michael is working in Toronto today. Isn't he? Заперечувальна форма. Michael isn't working in Toronto today. Is he? Майкл не працює в Торонто сьогодні. Чи не так? Michael isn't working in Toronto today. Is he? Майкл не працює в Торонто сьогодні. Чи не так? Michael isn't working in Toronto today. Is he? Утворимо тепер заперечення та 5 типів запитань до стверджувального речення у множині. Візьмемо таке речення. The students are writing a test now. Студенти пишуть тест зараз. The students are writing a test now. Заперечуємо. The students aren't writing a test now. Студенти не пишуть тест зараз. Утворюємо 5 типів запитань до нього. Ми пам'ятаємо, перше запитання – це general question, загальне запитання. Чи студенти пишуть тест зараз? Чи студенти пишуть тест зараз? Як ми перекладемо? Are the students writing a test now? Are the students writing a test now? Чи студенти пишуть тест зараз? Наступний вид питань – це спеціальне питання. Як ми перекладемо? Що студенти пишуть зараз? Що студенти пишуть зараз? What are the students writing now? What are the students writing now? Що студенти пишуть зараз? Наступне спеціальне питання. Що студенти роблять зараз? Що студенти роблять зараз? What are the students doing now? What are the students doing now? Що студенти роблять зараз? І ми можемо утворити ще одне спеціальне запитання до цього речення. Коли студенти пишуть тест? Коли студенти пишуть тест? When are the students writing a test? When are the students writing a test? Коли студенти пишуть тест? Наступний тип запитань – це a question to the subject. Запитання до підмета. Запитання до підмета може бути в даному випадку лише одне. І як ми перекладемо його? Хто пише тест зараз? Хто пише тест зараз?
Who is writing a test now? Who is writing a test now? Не забуваємо, що who завжди в однині. Наступний тип запитань – це alternative question. Альтернативне запитання. Як ми перекладемо наступне запитання? Студенти пишуть тест чи читають книжки зараз? Студенти пишуть тест чи читають книжки зараз? Are the students writing a test or reading books now? Are the students writing a test or reading books now? Студенти чи вчитель пише тест зараз? Студенти чи вчитель пише тест зараз? Are the students or is the teacher writing a test now? Are the students or is the teacher writing a test now? Студенти чи вчитель пише тест зараз? А як щодо наступного запитання? Студенти пишуть тест чи екзамен зараз? Студенти пишуть тест чи екзамен зараз? Are the students writing a test or an exam now? Are the students writing a test or an exam now? Студенти пишуть тест чи екзамен зараз? І останній п'ятий тип запитань – це розділове запитання. Студенти пишуть тест зараз. Чи не так? Як перекладемо? Студенти пишуть тест зараз. Чи не так? The students are writing a test now, aren't they? The students are writing a test now, aren't they? Студенти не пишуть тест зараз. Чи не так? Студенти не пишуть тест зараз. Чи не так? The students aren't writing a test now, aren't they? The students aren't writing a test now, aren't they? Домашнє завдання. У коментарях напишіть 5 типів запитань та заперечення до такого речення. Teresa is wearing a hat. Тереза носить капелюх. Teresa is wearing a hat. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!